Добрий день, мої любі малята! Всіх вас вітаю, всім вам гарного дня бажаю та запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему "Верба та калина". І зараз ми з вами пограємо в ігри. Нам треба з вами до верби та калини підібрати іменники. Так, давайте будемо підбирати. Калина, верба, вода, ягоди, ще листя, цвіт, Україна, стовбур, цвітіння, світ, страви, берег, річка, правильно ще, посуд, кобза, бандура, берег, символ, легенда. Так, і ще вербиця, меблі. Молодці. А тепер ми з вами будемо підбирати, дітки, прикметники. Калина яка? Пишна, ніжна, красива, червона, кисла, гіркувата, чиста, що може бути вода там, де росте верба, так, верболіз. Так, ще які прикметники? Природний фільтр, це в нас верба, так, і ще корисна, лікувальна. Молодці. А тепер нам треба підібрати, діти, дієслова. Пам'ятаєте, це слова, які відповідають на запитання, що робить. Що робити? Милуватися, ще красується, оберігає, любить, росте, очищає, укріпляє береги, укріпляє, діти, верба, так, дезінфікує воду верба, лікує. А що з неї роблять? Плетуть. Так. А тепер підберемо прислівники. Це слова, які відповідають на запитання як: гарно, красиво, духмяно, багато, чисто, здорово. Молодці, дітки, ви дуже багато придумали слів.
Дітки, а зараз ми з вами будемо описувати вербу сьогодні. Так, це, дітки, верба. Дуже корисне дерево. Вона має коріння, має стовбур, має крону і, бачите, які гілля, да? Похилені гілля. Так, верба, дітки, цвіте. Ось бачите, який в неї цвіт. Так, вербу шанували з давніх давен. І до наших часів, дітки, збереглося свято Вербна неділя. Вербу завжди держали в домівках, тому що вона відганяла злих духів. Верба, дітки, росте біля води, тому вона очищає воду в річках, в колодязях. Ще кидали вербові гілочки у воду, колодязь. А квіти верби дають, діти, нектар, і до них злітається дуже багато комах. А ще верба дуже корисна. З неї роблять кобзи, бандури, музичні інструменти, лодки, а ще плетуть корзини, меблі. А відвар із кори, бачите, кора коричнева, використовують при захворюванні горла, заварюють і можна полоскати. Також, якщо імунітет падає, якщо хвороби є якісь шкіряні. Отож, дітки, спостерігайте, бережіть та вивчайте дерева. До побачення!